Радий вітати всіх на моєму каналі. Хто вперше на моєму каналі, мене звати Віктор, займаюся бджільництвом біля 8 років. Маю два точка. В сьогоднішньому відео багато хто з бджолярів-початківців запитував мене, скільки меду залишати бджолам на зиму. В принципі, потрібно, це залежить від сили сім'ї. Тобто, якщо сім'я слабша, меду не там менше набагато, якщо сильніша, набагато більше. В принципі, зараз я вам все розкажу. Хоча, друзі, наприклад, у мене регіон Вінницька область, Центральна Україна. Тут якби більш нема такої вологості, там нема великих морозів, як на сході України. Тому тут бджоли споживають трішки, можливо, менше кормів. І зимівля якби проходить трішки коротше по календарних дням. Ось на прикладі сім'ї. Зараз ми подивимось. До речі, кілька днів, друзі, йшли дощі. Ось дивлюся, трішки тепло має бути. Сюди я, друзі, не заглядав після того, як... Там взагалі я сюди заглядав ще до соняшника. Більше я сюди не дивився. Ну, просто в цьому не було потреби сюди заглядати. Сім'я працювала, сім'я носила мед. Ми звідси благополучно відібрали магазинчики з медом. І все. І зараз подивимось, що тут у нас з медом. І заодно побачимо, і я трішки розкажу, скільки ж залишати нам бджолам меду. І ми це порахуємо по рамках та кілограмах. І так, почнемо. Для початку забираємо наші пластини проти кліща варроа. Пластини проти кліща я ставив десь плюс-мінус тиждень тому. Ну, в принципі, запаху вони вже не мають. Ну, хоча, можливо, якусь функцію виконують. Там написано, що 10-14 днів тримати. Ну, ми їх, якщо не забудемо, поставимо їх назад. І так, дивимось, що тут у нас робиться. Зараз бджілки, я думаю, будуть злі, тому що йшли дощі, тим більше зараз ну, така погода, то виходить сонечко, то ховається за хмарки. Ну, можливо, будуть агресивні. На всякий випадок в мене завжди з собою є рукавиці.
Багато хто пише, що ти за пасічник, що працюєш в рукавицях. Якщо вам приємно, коли вас жалять бджоли, ну, в принципі, можете працювати без рукавиць. Мені неприємно, тому я працюю в рукавицях. Ну, не завжди, більшість я працюю без рукавиць. І так, дивіться, яка, друзі, просто прекрасніша рамочка, яка йде в зиму. Дивіться, тут у нас по вазі, ну, 3 кілограми. Пасічники, які займаються не один рік бджільництвом, знають, що така рамочка запечатана з двох сторін приблизно до 4 кг. Ну, будемо рахувати, тут трішки, можливо, менше, тому що вона не розширена, десь 3 кг. Ставимо цю рамочку, щоб не заважати, не давити бджіл, ставимо її у переносний ящик. 3 кг меду у нас вже є. Ну, бачите, була погана погода, і бджілки ось так вже якби в центрі гнізда зібралися. Дивіться, друга рамочка. Друга рамочка у нас повністю залита та запечатана з обох сторін. Ось, бачимо. Друга сторона така ж сама. По вазі ця рамка навіть тяжча за попередню, тому що вона була більш розширена. Але будемо рахувати, що тут теж 3 кг. Ну, там просто будемо рахувати чистий мед, тому що рамка, там проволока, воск, чистого будемо рахувати 3 кг меду. Це вже друга рамочка, це у нас 6 кг меду. Дивіться. Друга рамочка у нас теж прекрасна. Тут, ось тут вже навіть є ложе, трішки, трішки прихворів, вибачте за нежить. Ось тут ложе одразу, бджоли будуть тут формувати знизу свій клуб і помаленьку переходити до весни до верху. І з цієї сторони теж все прекрасне. Тут навіть видно, ось є перга, тому такі рамки ми потім будемо ставити другими, але ми гніздо поки ще не збираємо. І так, ось потріпана повністю бджола. Такі інвалідські в неї крила. А що з нею таке?
Ось ще одна така. Це, друзі, ага, бджолки-інвалідки якісь такі незрозумілі. Ладно, зараз ми подивимося, що тут у нас з розплодом. Третя рамка, тут теж десь біля 3 кг. Ну, поки ми її ставимо на бік. Йдемо далі. 6 плюс 3, у нас же є 9 кг меду. Ну, ось така рамочка. Так, у нас тут що з розплодом? Розплід на виході. Ось така рамка, вона в зиму не годиться, тому що вона маломедна. Але ось з цієї сторони ситуація та ж сама. Дивіться, збираю я гніздо в зиму бородою. Тому, якщо ми поставимо ось таку рамку на край, то така рамка, вона якби... Так, друзі, це пошкоджені крила кліщом, напевно. Хто знає, напишіть в коментарях. Можливо, це молода бджілка, не знаю. Пошкоджені крила, такі вони вим'яті, такі зам'яті, незрозумілі. Тому як образовується круг, ось, наприклад, клуб, то на крайній рамці там мінімум бджоли. Тому, коли я збираю бородою бджолине гніздо в зиму, ось такі рамки я можу залишати крайніми. І якби бджолки добре себе добре перезимовують. Так, 9 кг у нас є. Я цю рамку не рахую поки що в зиму. Ну, тут сім'я невеличка. Тому так, тут у нас що? Тут у нас кліщ є, друзі. Дно кліщом всипане і кліщ є. Ну, ось тут теж розплод довиходить печатний. Ця рамка теж вона буде забиратися. Такі рамочки вони не йдуть в зиму. Тому я і поки що не формую бджолині сім'ї в зиму, тому що є ось такі розплідні рамки. Дивіться, ось ще одна розплідна рамка. Тому Якби потреби робити формування бджолиних гнізд вже в зиму, ну, ще зарано куди. Дивіться, у нас зараз ще розплід є. Ну, це слабка сім'я така, а у багатьох сім'ях є ще навіть суточний розплід, тому потреби я не бачу. Це слабка сім'я. Ну, в зиму десь на рамках чотирьох, вулочках чотирьох, думаю, вони підуть. Ось маточка бігає. Ось що я вам і казав, друзі. Ось рамка повністю засів. Повністю. А кліща на бджолі ще є багато. Кліща є багато. Тому будемо з цієї сторони теж все суточні яйця і личинка, повністю рамка засіяна. Формування бджолиного гнізда буде робитися не раніше, як через 3 тижні. Бачимо ситуацію. На трьох рамках розплід, чи навіть на чотирьох. Ось п'ята рамка. Ну, такі рамки теж не годяться. Ну, тут розплід виходить. Розплід, друзі, виходить. Да, сімейка щось нездорова. Геть. Маленька. Так. У нас 9 кг вже є. Тобто 3 рамки на зиму є. Тепер, дивіться, ось така рамка з пергою. Мед, перга. Така рамка теж йде в зиму. Прекрасно. Ну, давайте порахуємо тут 2 кг. 9 плюс 2 – 11. Залишаємо її теж. Язичок трутневий. Така рамка теж піде прекрасно в зиму. Вже у нас 11 кг є в зиму. І крайня, друзі, рамочка. Дивіться. Ось теж така вона. Тут теж трішки перга є, з цієї сторони запечатана. Ну, тут по вазі 3 кг меду є. І тепер ми маємо 14 кг меду в зиму. Тобто ми залишаємо 5 рамочок або ж навіть 4 цій сім'ї.
Можливо, навіть 4. Ну, давайте 5. Запасом 5 рамочок у нас виходить, що 14 кг меду бджолам в зиму. От і, ну, це слабка сім'я. Хоча середня сім'я на таких 5 рамках, середня в зиму на 5 рамках, ну, для мене рахується, що середня на 5 рамках це чудово. Це навіть добре. О, все. 10 рамочок стоїть. Ну да, я чомусь навіть не ожидав, що ця сімейка, вона така слабковата. Можливо, її пошкодив кліщ. Ну, нічого страшного, ми її утеплимо. Поки що утеплим. Бджолки. Багато хто розплід уже якби не хоче, щоб виводився на пасіці, тому охолоджують гнізда і роблять все для того, щоб матки не сіяли. Ну, у мене матки сіять, тому що я впевнений, що бджоли через місяць 100% буде обліт. Ну, все може бути, все, в принципі, може бути, але в більшості випадків навіть є такі, що бджоли навіть облітуються в січні, в грудні і в лютому. Тому якби я не дуже так переживаю, що молода бджола не облітається. Головне, щоб молода бджола пішла в зиму. От якщо буде недостатньо молодої бджоли в зиму, тоді вже погано. Ну, така слабенька сім'я, ви бачили, її я залишив десь 14-13 кг меду. Хоча я впевнений, що ця сім'я піде на 4 вулочках. Ну, зараз просто вийшло сонечко і багато бджоли вилетіло в поле. Тому 4 вулочки тут на зиму буде 100%. Забули поставити підкришник. Ставимо підкришник назад. А напишіть в коментарях, хто зимує на соняшниковому медові і як у вас проходить зимовка. Ой, блін, завжди, завжди я щось забуду. Пластини проти кліща. Так, є, є. Все. Бджілок залишаємо в спокої і йдемо працювати далі.